Цей осінній теплий день і ваше професійне свято ми хочемо разом всі вас привітати.
У цей святковий і осінній день
тепла і сонце вам щиро побажайте.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання.
Зникне хай віра в казки й чудеса.
Хай будуть із вами любов і краса.
Хай Бог дає портфелі грошей.
Хай будуть учні всі хороші.
Нехай освіта стане перспективною.
Вона лише важливою і потрібною.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї.
І радість на серці, і хліб на столі.
Бажаємо здоров'я, добра та довголіття.
Хай вистачить щастя на ціле століття.
Щиро дякую за те, що не просто викладаєте, а дійсно переживаєте за кожного з нас.
Ваша підтримка та життєві поради. Готовність вислухати – це завжди відчувається і це дуже важливо.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими.